Музеї, культурні центри, символи, серіали – все це важливо, але зараз інші пріоритети. Знаходьте позабюджетні кошти. Отже, я запропонував главі уряду два кроки. Перший – знайти позабюджетні кошти на проекти, які вам зараз дійсно потрібні. А друге – попросив прем'єр-міністра розглянути заміну міністра культури та інформаційної політики України.
Блядь, отак надо робити.
Поворознюк навряд би так прокоментував відставку міністра культури, бо саме завдяки Ткаченку міг би стати зіркою українського кінематографу. Ви майже напевно чули цю історію. Мінкульт виділив більше тридцяти трьох мільйонів гривень на серіал ес ем те «Інгулець», продюсером якого мав виступити Юрій Горбунов. тридцять три мільйони гривень – це триста тридцять дронів ді джей ай Mavic три або двісті двадцять фільмів Віталіка Гордієнка про Володимира Івасюка. В соцмережах почалось, м'яко кажучи, обурення, що закінчилось відставкою Олександра Ткаченка з посади міністра. Так сказати, затрьохсотився на культурному фронті. Звільнення Ткаченка – це свято для будь-якої людини, небайдужої до української культури та інформаційної політики. Ну, може, крім Юри Горбунова. Про зашквари, провали і відверте шкідництво цього персонажа багато говорили всі три роки його каденції. І ось, нарешті, це сталося. Зараз не так важливо, хто прийде на його місце, як те, що повинен робити наступний міністр культури, щоб виправити всі помилки попередника і забезпечити адекватну державну політику. Я поспілкувався з експертами в сфері культури і комунікацій, журналісткою Даркою Гірною, авторкою культурно-історичного каналу «Обличчя Незалежності», колишнім комунікаційником ер ен бе о та адміністрації президента ютубером Яремою Духом і письменником Євгеном Ліром з «Твоєї підпільної гуманітарки». Ми визначили головні проблеми, що нам залишив Ткаченко, і спробували розібратись, що має зробити його наступник, щоб стати міністром культури нашої мрії. Поїхали! Для початку трошки теорії. Міністерство культури та інформаційної політики, воно же Мінкульт, воно же мкіп, опікується двома головними сферами – культура та інформаційна політика. Цікаво, що в багатьох західних державах Міністерств культури не існує в принципі, і держава майже не втручається в творчі індустрії. В нас теж час від часу лунають пропозиції ліквідувати мкіп, ну бо користі від нього в останній час було відверто небагато. Але це абсолютно нерелевантна для України історія. По-перше, ми пережили триста років окупації, під час якої Росія знищувала нашу мову і культуру. А з часів незалежності наш медіа і культурний простір був дуже тісно інтегрований, якщо знову ж таки не сказати окупований, російською так званою культурою і джерелами інформації.
Якби держава не вживала активних заходів і не регулювала це питання тими самими квотами чи законом про мову, риночок би порішав по-іншому, в бік сватів чи скаженого весілля. По-друге, проти України здійснюється повномасштабна інформаційна агресія. Росія вкидує мільярди доларів на пропаганду, фейки і брехню про Україну. Ми просто зобов'язані відповідати і контратакувати, якщо не хочемо, щоб світ знав нас за розповідями росіян. Крім того, чим краще ми комунікуємо зі світом і пояснюємо нашу позицію, тим більше нас підтримують словами, лайками, репостами, а також зброєю, танками і літаками. Отже, міністр культури та інформаційної політики – це стратегічна посада, вкрай важлива і для майбутнього України, і для її безпеки сьогодні. Але що ми маємо в цьому кріслі вже понад три роки?
На мою думку, проблема з Ткаченком почалася з моменту його призначення на цю важливу посаду, оскільки ем, «Слуги народу», які декларували нову якість політики, обрали людину, яка була визнана декілька разів ворогом преси часів Віктора Януковича. Так? Інститут масової інформації визначав тоді десятку людей, які чинили найбільший спротив і завдавали найбільші збитки свободі слова України. І Ткаченко замикав цю десятку. І коли ця людина з'явилася в великій політиці, ще й на такій стратегічно важливій посаді, тут вже виникли питання, а наскільки якість цієї політики буде справді новою і, і такою, на яку заслужило постмайданне українське суспільство. Так? Тоді ж почали, почалися історії корупційного характеру, тобто ми знаємо, що він фігурував в кіперських офшорах, була історія з приватизацією Одеської кіностудії, де він також фігурував, з домом на Трухановому острові, де він то жив, то не жив, він так і, і не зміг толком сформулювати і пояснити.
Сам Ткаченко тоді, якщо хто не пам'ятає, розглядався кандидатом від «Слуг народу» в мери Києва, але не пройшов фейс-контроль і був відправлений у почесне міністерське крісло. На щастя для Києва і, на жаль, для міністерства. Питання до його діяльності виникали задовго до повномасштабного вторгнення. Але в цьому відео ми зосередимось саме на періоді дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього, бо в цей час його некомпетентність і шкідництво розкрились наповну. З введенням воєнного стану держава монополізувала телебачення, і центром нашої внутрішньої інформаційної політики став телемарафон «Єдині новини». Це дуже чутливе і ризиковане питання, тому що з одного боку на війні інформація – це зброя, і треба протидіяти інформаційному тероризму росіян. З іншого боку, при монополії на ефір про жодну свободу слова не може бути й мови. Тут принципово важливо вберегти баланс. Але чи вдалося це ткаченківському мінкульту?
мкіп, який опікується нацмарафоном, він, як на мене, нерівномірно розподіляє Ефірний час для провладної партії і для опозиційних партій. Тобто те, що спочатку мало функцію як е, майданчика, де люди дізнавалися і про евакуаційні рейси, і про обстріли, і про різні життєво важливі речі, зараз фактично переросло в такий рупор влади, так? І це також викликає питання.
Не задалось не лише з якістю та збалансованістю, а й банально зі складом ведучих. В ефірі єдиного державного телебачення, покликаного боронити нашу інформаційну безпеку, з'явились багаторічні російські пропагандисти.
З початком повномасштабної війни він дав зелене світло фактично колишнім проросійським пропагандистам бути обличчями національного марафону. Тобто ці люди не понесли жодної відповідальності за те, що вони фактично відпрацьовували російські тем, темники в українському інформпросторі, за те, що вони обманювали відкрито наше суспільство. Так? І вони зараз ем, далі ведуть, не всі з них, вже, вже до цього моменту їх менше, але все ж таки вони є в інформпросторі, і ті, які опинилися поза межами нацмарафону, вони зараз собі вільно ведуть свої ютуби і активно діють в Україні.
Василь Голованов, колишній генеральний продюсер медведчуківського NewsOne, який закликав до телемосту з російським телебаченням.
Здравствуй, Україна!
Вітаю, Росія!
Нам треба поговорити.
Надо поговорить.
Тигран Мартиросян, ведучий мураївського каналу «Наш» і того ж медведчуківського NewsOne. Наташа Влащенко, генпродюсерка медведчуківського ЗІК. Тетяна Гончарова, ведуча ЗІК і столарівського «Київ Лайв». Назар Довгий, ведучий марафону «Тхне Соросом». Всі вони роками розповідали українцям про нацистів, утиски російськомовних, біолабораторій та погане НАТО. І замість допитів в ес бе у ходять на роботу на державне телебачення. Інше дітище Ткаченка – телеканал «Фрідом», що позиціонується як українське іноземне мовлення. Ось тільки є нюанс. Замість мовити на Захід і англійською мовою розповідати світові правду про війну в Україні, Фрідом обрав цільовою аудиторією росіян. У дві тисячі двадцять третьому ми фінансуємо зі своїх податків велетенську медіаструктуру, яка намагається щось донести громадянам держави-терориста і розплющити їм очі. Так, наче вони не бачили кадри з Бучі і не схвалювали кожен ракетний удар по Україні. Я вже говорив, як важлива грамотна інформаційна політика назовні, бо від неї напряму залежить наша підтримка. Іномовлення – чудовий інструмент у цьому контексті, на який Росія витрачає шалені кошти. Але чи адекватні наші дії у відповідь?
Мені здається, що були деколи помилки, коли ми намагалися а, діяти тими самими методами, що діють і росіяни.
І мені здається, що це найскладніший шлях, де найскладніше досягти якогось успіху, адже е, останні там передковідні, мені здається, е, дані від росіян були, що вони лише офіційно видали мільярд доларів на те, щоб е, свої ці там е, огидні і брехливі е, телеканали фінансувати і сайти. Це те, що ніби вони офіційно підтверджують. Е, відповідно, можемо лише здогадатися, скільки там пішло якихось там сірих грошей чи грошей через якісь е, там компанії прокладки, чи якісь там е, центри російської культури, чи ще якісь такі штуки. Тобто у нас таких коштів немає, і мені здається, що це і не є е, правильним шляхом, особливо е, там в двадцять третьому році, в двадцять другому році, коли дуже багато всього в діджиталі, і ти суто лише телеканалами, це теж не зовсім правильний шлях.
В мене питання кей пі ай, так? Тобто я вважаю, що так, контрпропаганда має бути, але наскільки ця контрпропаганда ефективна? Тому що якщо подивитися цей нацмарафон, то складається враження, що це така платформа для хороших росіян, для е, другої Росії, як люблять казати опозиці... опозиційні росіяни, так? І е, я, чесно кажучи, не розумію, яка задача цього марафону, оскільки він загальним своїм наративом суперечить державній політиці Україна, яка говорить про те, що росіяни всі відповідальні за цю війну.
На мою думку, що внутрішня, що зовнішня інформаційна політика за воєнний час Міністерством культури повністю провалена. А що там, власне, з самою культурою? Насамперед, Ткаченко запам'ятався спробами знищення найважливіших культурних інституцій.
Ключові незалежні культурні інституції, як У К Ф, як Довженко-центр е, і, і так далі, вони е, просто е, перестали бути незалежними поступово е, під, під час правління Ткаченка на цій посаді.
Думаю, ви точно мали чути ці історії, але якщо ні, подивіться повний відеорозбір від Дарки Гірної на її каналі. Я не хотів знімати експлейнер, що не так з Ткаченком, а вона зробила, і дуже якісно. Там і про рейдерське захоплення Довженко-центра, найбільшого державного кіноархіву, і про свавілля довкола Українського культурного фонду, і про багато ще чого цікавого. Подивіться, якщо не бачили, лінк залишу в описі. Крім того, в умовах безпрецедентного буму на українську культуру і появу десятків, якщо не сотень нових митців і крієйторів, шаленого попиту на їхній продукт як в Україні, так і за кордоном, МКІП умудрився не тільки нічого для них не зробити, а й налаштувати проти себе найактивніших.
У нас виходить так, що є якісь е, свої культурні діячі е, на службі, а є всі решта, а є громадянське суспільство, яке чимось там собі займається і нехай щось там кричить і протестує. А ми тут там будемо, значить, фінансувати вся, всякі там, не знаю, скажені весілля і так далі для своїх, для, для комерційних компаній, і, і нам так ок.
У нас досі недостатньо голосу, точніше, наш голос недостатньо добре чути на Заході. Я маю на увазі не голос наших політиків, а саме голос наших митців. Тому що усе, що ми бачимо зараз, принаймні у книжковому плані, це перевидання тих самих авторів, які і без того добре почувалися на Заході до повномасштабного вторгнення, і якісь локальні спроби, які більше приносять честь самим авторам, які домовляються за свої переклади, а не літературним агентам від держави, перекласти якісь твори.
Окрема історія, від якої у мене горить особисто, це реакція Мінкульту та Кабміну в цілому на ініціативи громадськості. На сайті уряду була зареєстрована петиція про відставку Ткаченка, яка набрала необхідну кількість підписів. Але прем'єр-міністр Шмигаль відмовився її задовільняти, бо, бачите, не було підстав для звільнення Ткаченка. Небайдужі громадяни не здались і зареєстрували цю петицію вдруге. Але цього разу Ткаченко пішов швидше, ніж вона набрала голоси. Як ви розумієте, пішов не через петицію. Ще раніше Мінкульт проігнорував петицію про дерусифікацію пам'ятника Лесі Українки.
У дві тисячі двадцять першому році ми, підпільна гуманітарка, започаткували ініціативу із дерусифікації, дерадянізації пам'ятника Лесі Українки, там, де вона похована, тому що там російською мовою чудовий пропагандистський напис, усе у стилі раннього Совєтського Союзу. І з якоїсь причини ми досі це терпимо, ми досі не поставили пам'ятники решті родині, родини Лесі Українки, яка похована просто там. І досі підтримуємо, по суті, російський наратив про її пам'ять у її меморіалі. От, а ця петиція була доволі гучна. Чесно, я вже не пам'ятаю, чи ми назбирали кількість голосів чи ні, здається, ні. Але тим не менш, вона була гучна, вона обговорювалася на певних телепередачах, і реакція Мінкульту була абсолютно нульова.
Можна довго сперечатись, наскільки працюють підписи петиції, але що точно працює, то це підписки, коментарі і лайки на Ютубі. Будь ласочка, якщо вам подобається це відео, підпишіться на цей канал, напишіть будь-який коментар і поставте лайк до цього відео. Так воно сподобається і алгоритмам Ютубу. Дякую вам. Повернімось до петицій. Інша історія трапилась зі мною безпосередньо. Після загибелі Героя України, командира батальйону «Вовки да Вінчі» Дмитра да Вінчі Коцюбайла, я допомагав його нареченій Аліні Михайловій з петицією про створення пантеону національних героїв на Аскольдовій могилі. Пантеон героїв – це меморіальний комплекс, у якому мають бути вшановані найбільш видатні українці, що боролись за незалежність України. Симон Петлюра, Павло Скоропадський, Євген Коновалець, Степан Бандера, Роман Шухевич та інші.
Петиція набрала потрібну кількість підписів за півтори доби, і президент відправив її на розгляд Мінкульту. Міністерство відповіло на п'ять сторінок абстрактної водички, де за дуже оптічними формулюваннями чітко дало зрозуміти: воно вважає цей проєкт не на часі. Зрештою, з'ясувалось, що не на часі Ткаченко, на відміну від українських героїв, яких ми маємо підтримувати. Я проводжу збір на патронатну службу тих самих «Вовків да Вінчі», батальйону в складі шістдесят сьомої окремої механізованої бригади, заснованого легендарним да Вінчі, наймолодшим героєм України. Закликаю і вас долучитись до цього збору. За донат від двохсот гривень ви зможете виграти колекційну монету часів португальської або грецької диктатури двадцятого століття. Донати в чотириста, шістсот та більше гривень збільшують шанси вдвічі, втричі і так далі. Чому саме ці монети? Дивіться моє попереднє відео. А за найбільший донат ви виграєте книжку «Культурна експансія» видавництва «Твоя підпільна гуманітарка» з підписом її автора і експерта нашого сьогоднішнього відео Євгена Ліра. Або просто закиньте будь-яку комфортну вам суму, бо з однієї гривні складаються мільйони, навіть тридцять три мільйони. Посилання на Монобанку в описі до відео. Дякую вам за підтримку. Повернімось до Мінкульту, не до Ткаченка. Він, сподіваюсь, у минулому. На момент запису цього відео ми не знаємо, хто замінить Ткаченка на посаді. Та це, власне, і не так важливо. Куди важливіше, що саме робитиме його наступник, як буде виправляти його помилки і будувати правильну політику. Бо насправді це вікно можливостей для нашої культури. І дуже важливо з'ясувати, чого ми взагалі хочемо від Мінкульту. І взагалі, чи хочемо ми це міністерство?
А, моя особиста думка може звучати трошечки радикально, але я не бачу сильної потреби у існуванні Мінкульту взагалі. А, я не говорю про те, що Мінкульт має зникнути буквально як інституція і а, прибирати усі програми, які вони впроваджують, серед яких більшість, абсолютна більшість, насправді корисних, просто використовуються вони не настільки ефективно, як могли б. А мова більше про те, щоб розбити те, що зараз робить Мінкульт, на а, мережу більш фахових інституцій, що, в принципі, вже трансформується останнім часом в окремо Український інститут книги, окремо а, бідолашне Держкіно, яке пережило дуже багато рейдерських спроб захоплення якраз таки за участі нашого вже колишнього, на щастя, міністра Ткаченка. От, а, тому я тут є адвокатом а, децентралізації в процес управління культурою. Тому що культурою управляти, в принципі, не дуже зручно, якщо ми це робимо за якимись ще радянськими все ж таки наративами і радянськими схемами.
А, ні, слово схеми у нас погане, за радянськими е, системами і архітектурою.
Я вважаю, що конкурси відкриті – це наше все. Тоді буде довіра суспільства, тоді будуть зрозумілі правила гри для всіх, тоді е, дуже багато культурних діячів знову почне брати участь в проектах У К Ф е, і, і, і так далі. Тобто це мають бути прозорі політики насамперед е, і підходи.
Найперше, що, на мою думку, має зробити міністр культури, який приходить після Ткаченка, це спробувати пофіксити усі речі, які Ткаченко свідомо чи несвідомо наробив за своєї каденції. Зокрема, просто відчепитися від Довженка, відчепитися від активістів, які намагаються просувати деколонізацію і дерадянізацію на різних рівнях, і е, припинити, зокрема, загравання із російським інфопростором е, через затягування на українські телеканали російських лібералів, тому що, ну, знову ж таки, це системна проблема. На жаль, у нас он Подоляк постійно спілкується із Латиніною і ще там з кимось із росіян. Тобто ідея того, що можна говорити з росіянами і отримати якийсь конструктив від них, навіть після того, що ми пережили за ці півтора роки, вона досі жива. Я не можу зрозуміти, яким чином, але чомусь вона досі існує. Тому другим пунктом я вважаю просто м- системне вирішення спроб затягнути русню в наш інфопростір. Системне в тому сенсі, щоб коли людина захоче запросити на свій телеканал чи запросити а, на свій культурний проєкт когось на кшталт Хржановського, у цієї людини не було фізичної можливості оплатити його послуги, писати його в тендер, або що, або що, або що. Тому що інакше у нас Невзорови та інші непогані росіяни з'являться на керівних посадах буквально там через місяць чи два після закінчення війни, як би вона не закінчилася.
У нас вже є багато культурних середовищ, наприклад, того ж Юкрейнера, так? Чи спільноти художників, які вимагають від світових музеїв дерусифікації, так, якихось робіт мистецтва. В нас є культурний проект «Мармур», це найбільший фестиваль поезії в Україні. У нас є осередки, які достатньо просто інформаційно підтримувати, інституційно підтримувати і не заважати їм, популяризувати.
Але так, це знову ж таки про е, нові формати. Чи потрібний нам, знаєш, ну, типу, серіал, який знімається під телебачення, і це додає якусь додаткову витрату? Чи нам потрібно було би оголосити там конкурс грантових коштів на, ну, тридцять три мільйони, наприклад, ну, це можна там поділити на шістдесят шість е, грантів по п'ятсот тисяч. Ну, це велика сума. Це велика сума, за яку можна зняти шістдесят шість е, класних, крутих відосів на український YouTube.
Гарний варіант, гарний варіант. Ну, бач, ми так ніби замикаємо е, нашу розмову тим, що ми починали, що ми не завжди маємо на е, російську агресію інформаційну відповідати дзеркально. Що вони запустили там якийсь продукт, і ми зробимо таке саме. Ні, це е, не завжди так працює, тому що, ну, відверто ми е, менші, у нас менше ресурсів, але ми хитріші, розумніші і відверто красивіші, ніж росіяни.
Найкраще програму ідеального міністра культури можна описати як «не заважати» і «допомагати». Українська культура прекрасно дає собі раду, і міністру нашої мрії достатньо просто звернути на це увагу, допомогти з ресурсами і захищати, а не закриватись від критики і виділяти космічні бюджети на повну ахінею. Що стосується інформаційної політики, то міністерство має визначитись, хто воно – інформатор населення чи рупор влади. Воно має визначитись, кому і що воно доносить. Шукає єдинорогів чи інших хороших росіян, чи комунікує зі світом сучасною креативною мовою. Тим більше і там, і там ми маємо успішні і навіть безкоштовні кейси. Просто бери і розвивай.
Ну, я знаю, як мінімум, про один е, хороший приклад асиметричного кроку, який е, був здійснений урядом е, при Міністерстві інформаційної політики в дві тисячі двадцять першому, влітку двадцять першого року створено е, Центр стратегічних комунікацій для е, протидії російській дезінформації. І це невеликий, але е, досить дієвий центр, який е, під брендом справді, справді гов крапка ю а працює в Україні, але так само вони активні на міжнародних заходах, вибудовані партнерств з нашими, так мовити, трансатлантичними союзниками. І я по їхній діяльності бачу, що це, ну, професійна команда, яка на своєму місці. Ну, наприклад, коли я працював в адміністрації президента, ми бачили те, що роблять росіяни, і ми розуміли, що у нас немає таких коштів, наприклад, як у них там на Russia Today в Твіттері. І ми створили е, з командою е, Twitter України, просто handle at Ukraine в Твіттері, який писав про Україну. Та на початках ми набирали десятки тисяч охоплень, але воно росло, і е, на якісь наші класні вдалі твіти, е, вони потрапляли і в ефіри загальносвітових медіа, і в публікації світові, які розказували не лише про те, що дивіться, там українці в Твіттері запостили смішну класну картинку, а це було приводом до того, що вони давали і бекграунд, що умовно ми запостили цю картинку там в шістнадцятому році не тому, що ми просто ненавидимо росіян, а тому, що росіяни агресори, вони напали на нашу країну, вони окупували такі-такі території, і це повертало нас назад до світових медіа, світових трендів. І от фактично цей твіттер, який державі не коштував і не коштує жодної гривні з державного бюджету, він набирав і набирає мільйонні охоплення. І зараз твіттер України має два крапка три мільйони підписників. Це велетенська аудиторія, на яку зараз мовить держава. І, знову ж таки, це щось новеньке, це щось дуже незвичне. Якщо ви хочете, подивіться, як виглядає той же там офіційний аккаунт росіян. Ну, він дуже відображає інформаційну політику Росії. Ну, і, відповідно, його там читає набагато менше людей, тому що це там все офіційна пропаганда, яка навіть не напрягається, щоб комусь сподобатися. Натомість ми, українці, маємо шукати такі способи, які кажуть: вау, оце круто, блін, ну це українці, вони круті, вони круті.
Кого б не призначили наступним міністром культури та інформаційної політики, ми, суспільство, маємо навчитись на цьому досвіді. За останні півтора роки абсолютна більшість українців усвідомила важливість і культури, і донесення правди до світу. Про це говорить і бум на українських креаторів, і масові переходи на українську, і безкінечні твіти та сторіс англійською мовою зі зверненнями до іноземців. Ми маємо вимагати від влади відповідати запитам суспільства. Я сподіваюся, наступний міністр культури теж це розуміє і за нього принаймні не буде соромно. А цього ми просто забудемо, як страшний сон. Напишіть у коментарях, як ви вважаєте, чи пощастить нам цього разу. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!